Они сломали дверь и потом увидели ноги и разорванный труп.
Приватний сектор, занедбане подвір'я. Саме тут, у зачиненому флігелі, і знайшли тіло Олександра.
Парень недавно начал вот это, который умер, недавно приезжал тут. Два-три раза так я видел его новости.
У цій хаті господар не жив, здавав в оренду. Квартирантів було багато, люди постійно мінялися. Останнім часом тут бачили кількох арабів.
Ну, постоянно сдается там, то одни заезжают, другие выезжают. Ну, Какие-то не русские, ну, кто не по национальности, я не знаю.
Родичі загиблого просять не показувати їхніх облич і не називають імен. Житло у них винаймали йорданці і заборгували господарям 14 тисяч гривень.
Он просил деньги, они задолжали деньги всего-навсего за газ, большую сумму денег.
В суботу Олександр поїхав до квартирантів, хотів забрати гроші за газ, але так і не повернувся. Вже в понеділок за ним слідом кинулася сестра.
И обнаружили именно э, растерзанное тело. Ноги покусаны были, лицо, это, глаза на выкат, все в крови, кровь была затекшая, ну, пролежать, наверное, это сутки.
Розірвали чоловіка живцем чи шматували вже мертвим, покаже Ростин.
На теле 36-летнего мужчины множественные хаотичные рваные раны, внешне похожие на укусы собаки. По предварительным есть э, якобы следы клыков на теле.
У поліції з висновками обережні, а родичі впевнені, Олександра загризла собака. Ті, хто були в хаті, переказують криваві сліди тварин там усюди.
Его таскали м, по квартире полностью, по полу везде была кровь, и на диване, и везде э, полностью. Значит, она его терзала. Там, где лужи крови, следы собачьи.
Близькі Олександра згадують, в одного з йорданців був ротвейлер. На дворі лишилася клітка для тварин, та усюди валяються шматки розірваних дитячих іграшок. Бачили пса і сусіди.
Если гуляли, там гуляли, а что сюда приведи собаку?
Квартирант міг натравити ротвейлера на Олександра. Втім, обставини поки невідомі, адже господар тварини втік. Справу відкрили за фактом вбивства.
Круг лиц сейчас уточняется, точных данных по поводу аренды э, у нас нет, так как нет никаких документов, подтверждающих аренду.
Олександр здавав будинок неофіційно, відтак жодних документів та імен. Слідству треба добре попотіти, а у власника тварини аж дві доби фори. Полювання на пса вбивцю та його господаря тільки починається.